Ну все, кран у ванні я полагодив.
Відчувається, що чоловік в домі. А я вже 2 місяці не можу сантехніка викликати.
Ну, а де моє дякую?
<laughs> Сідай вже за стіл, снідати будемо.
Ох, я у тебе як у раю. Але, Танюш, у мене відпустка вже скоро закінчується. І я хотів би, щоб ти поїхала зі мною.
Ти серйозно?
Абсолютно. Я не хочу тебе більше втрачати. У мене серйозні плани, я хочу на тобі одружитися. Ми ж не можемо у різних містах жити.
Мені треба подумати. У мене ж робота тут.
Ну, тиждень у нас ще є. Тому думай, але недовго.
<laughs> Здається, ти не лишаєш мені вибору. Ой, мій телефон дзвонить. Я на секундочку. А ти їж.
Що трапилось?
Мама захворіла. Зателефонувала сусідка, повідомила, що мамі недобре і треба терміново їхати.
Добре, поїдемо. Якраз із мамою твоєю познайомлюся.
Ні, ні, не треба. Вона хвилюватися буде. Давай спочатку я маму підготую, а потім, коли їй стане краще, поїдемо разом.
Добре, тут тобі видніше. Я тоді, напевне, додому поїду.
Та ні, не треба. Залишайся. Я ненадовго, дня на 3-4 максимум. Мамі стане легше, я відразу повернуся.
Та якось незручно, що я тут буду робити один без тебе.
Погуляєш містом, відпочинеш трохи. Тебе ж все одно відпустка.
Але я не звик сидіти без діла. Тому, якщо ти не проти, займуся твоєю шафою. Там дверцята поламані.
<laughs> Звичайно, не проти. Дякую тобі. До речі, ти не дивися, якщо зі мною не буде телефонного зв'язку. Мама просто на хуторі живе, а там зі зв'язком завжди проблеми. Сусідка у місто на базар виїхала, тому змогла мені дозвонитися.
Я зрозумів.